Привіт, друзі! Відкриваю рубрику «Будні антиквара». Буду показувати, що купую, та розповідати якісь історії із життя антиквара, спілкування з людьми, з клієнтами і так далі. І так, я пам'ятаю про ваше прохання записати, як я докотився до такого життя, ставши антикваром. Я працюю над відео і сподіваюся, що цього тижня випущу це відео. Крайній термін – це буде наступний тиждень. Щойно у діда купував ялинкові іграшки, і там був такий прикол, що телефонує телефон йому, а він каже, не можу вимкнути його. Дістає зі шкафу сверток фольги, і в фользі лежить телефон, смартфон якийсь. Він психує, що не може його вимкнути. Він постійно телефонує та телефонує. Такого я ще не бачив, щоб телефон загортали у фольгу, щоб він менше телефонував. Це якийсь ноу-хау у діда. Це ялинкові іграшки, котрі купив у діда. Потрохи є сучасні, є ен де ер, є радянські. Ось ця найдорожча снігурка приблизно триста-триста п'ятдесят гривень. Ну, така ось закупка. Ще одна закупка на сьогодні. Каблучка срібна, дев'ятсот двадцять п'ята проба. Срібна медаль. Бабуся, у котрій я купував, мабуть, хотіла зняти патину і взяла, подряпала медаль. І амфібія в жахливому стані, не працює, але такі годинники ціняться. Тут ще є клеймо, знак якості. Ось така невелика закупка. Працюю далі. Каблучку продав вже за сто гривень, а медаль за п'ятсот гривень була продана. Третя закупка за сьогодні. Трохи мельхіору, двадцять чотири предмети, ножі в нормальному стані, а ложки, виделки вже вживані. Цікаво те, що сьогодні купив у трьох різних людей різні речі і заплатив кожній людині однакову суму. Ну, якось так вийшло. Також пощастило заїхати на три зустрічі, і всі були по дорозі. Тобто не робив зайвих рухів на машині, і це дуже вигідно і економить час. Працюю далі. Обожнюю весну, тому що не холодно, не спекотно і чудові теплі дні. А в мене закупка, дембільський альбом. Сама обкладинка вже згнила, але фотографії цілі. Зараз покажу, які там фотографії є. Мінус цього альбому те, що обкладинка згнила. Я не знаю, де він зберігався, але обкладинка згнила. Самі фотографії цілі. Ось так виглядає дембільський альбом.
Залізничні війська. Тут, мабуть, повістка була або якась фотографія. Мені подобається, коли між листами є такі малюнки. Це дуже цікаво, креативно. Ось ця людина, котра служила в залізничних військах. Такий цікавий малюнок. Дембільські альбоми я купую рідко, тому що з них прибуток невеликий. Мало хто колекціонує альбоми чи фотографії з альбомів, тому я найдорожче продавав за тисячу гривень. Звісно, якщо на Віоліті пошукати, там можуть бути дорогі альбоми. Але мені такі ще не траплялися. Головне, що фотографії всі збережені, на відміну від обкладинки. Ну, стандартний альбом, нічого такого цікавого. Цікаво тільки малюнки, і малюнки, чесно кажучи, бачив і краще, ніж ці. Особливо прикольні ось такої військової тематики. Ось такі карикатури мені подобаються на військову тему. Це цікаво. Ця фотографія, знаєте, нібито це не військові зліва та по центру, а засуджені, котрі сидять у концтаборі. Це, як прийнято, наказ про демобілізацію. Часто бачу такий вклеєний. Так, адреса друзів. І ось така цікава остання сторінка. Сподіваюся на твій лайк та підписку. Або пиши коментар.